<clears throat> Четверте питання у нас розроблення проєкту детального плану території для розташування Національного військового меморіального кладовища на території урочища Лиса Гора Голосіївського району міста Києва за поданням заступника голови Київської міської державної адміністрації Петра Оленича тринадцять сімдесят п'ять П Р. Так, доповідає у нас е, департамент архітектури. Хто з департаменту доповідач по цьому питанню? До трибуни, будь ласка, бо я думаю, будуть запитання. До трибуни запрошую тоді вас. Будь ласка.
Доброго дня. Департамент архітектури і містобудування, начальник юридичного управління Коляденко Віктор. Що хотілося б сказати, що сьогодні проект рішення, який ми просимо розглянути і підтримати, це проект рішення стосується організації <clears throat> на території міста Києва меморіального кладовища для вшанування пам'яті загиблих наших героїв України. Через масштабне вторгнення Російської Федерації на територію України двадцять четвертого лютого, як наслідком цих бойових дій є велика кількість загиблих військовослужбовців України. І, на жаль, місця, де їх поховати, в місті немає, не проєктувалося, ніхто не сподівався, що буде військова якась агресія і виникне ця необхідність. Саме тому для забезпечення організації відповідно до змін в законодавстві і аби надати можливість органам міста Києва прийняти відповідні рішення, розробити відповідні проекти землеустрою і так далі, необхідно розробити детальний план території відносно місцевості, на якій буде організовано меморіальне кладовище. Саме це прийняття рішення це буде першим кроком для створення на території міста Києва меморіального кладовища для почесних поховань українських захисників. Пропонується організація на території Лиса Гора. Це за зверненням було погоджене місце, яке вибиралося в місті з, якщо не помиляюся, з полком Азов. Вони зверталися до Київської міської адміністрації, до Київської міської ради з проханням знайти місце виділити. І саме цю територію обрали для того, аби розглянути її як одне з можливих місць для розташування там меморіального кладовища.
Колеги, є запитання? Немає? А, ну тоді ставлю на голосування за підтримку даного проекту рішення. Будь ласка, хто за, визначайтесь. За шістнадцять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Дякую вам.